50 років разом – назва родинної виставки художників-графіків Ганни та Миколи Грибанів. Експозицію відкрили в рамках четвертої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук» та з нагоди золотого весілля творчого подружжя.
Бажаю вам лебединої вірності на все ваше життя. І ще 50 років.
Обидва навчалися у Миргородському керамічному технікумі, а графікою захоплювалися з дитинства, адже ця техніка дозволяє створювати нескінченну кількість візуальних ефектів, розповіли Ганна та Микола Грибани.
Я українка і я малюю Україну. Тим більше, що я з дитинства обожнювала всякі орнаменти. Я люблю дуже, знаєте, коли дуже багато різних візерунків. Це мені доставляє насолоду, отак його розцяцьковувати все. Це наречена називається. Це ж справжній такий от віночок, да, такий, як в давнину носили наречені. І що характерно, от мало зараз хто знає, ну призабули, що дівчата в давнину носили блакитні буси, голубі. А це серія за мотивами українських народних пісень.
У творчому здобутку Миколи Грибана літографії та ліногравюри, зокрема із серії «Люди і місто», «Земля Полтавська», «Врожайний дух землі».
Тема моїх робіт – це природа, люди, історія України. Найпростіше – це туш перо, далі ліногравюри і кольорова ліногравюра, є гравюра на картоні, є літографія на камені. Це, по-перше, лаконічність, потім можливості дуже великі. Розбавлена туш, розбавленою тушю можна працювати, дуже оригінальні речі можна робити. Можливості графіки, ну, я не знаю, безкінечні.
Окрім колег по пензлю, на виставку завітали письменники та науковці.
Ганна Петрівна мені 17 книжок видала, і ви розумієте, це не рік, навіть не 10, ось буде чверть віку, як ми з нею в листопаді познайомилися. Такий вам прекрасний у ці дні подарунок, а це дні, коли сливи є і такі да, знаковий 50 із колоссям, із квітками.
Да, знаковий 50 зображено, да? Спасибо.
От, тим більше, що це із кращого сорту мукомельного селекції нашого університету, Полтавського державного аграрного, це царичанка.
Родинна виставка графічних робіт Ганни та Миколи Грибанів «50 років разом» доступна до перегляду у Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка до кінця вересня.